Модель KY875 Мари торгівельної марки MED1. Даний візок призначений для дому та вулиці. Сидіння має м'яку та міцну нейлонову оббивку. Загальна ширина візка дозволяє використовувати дану модель у приміщеннях з вузькими дверима. На візку Марі встановлені фіксовані підлокітники із захисними щитками. На підніжках є додатковий ремінець для підтримки ніг. Підніжки візка легко піднімаються догори для більш зручної посадки пацієнта. Також на візку з обох сторін є гальма, які легко поставити з сидячого положення. На візку встановлені два великих литих задніх колеса, на яких розташовані ободи. З їх допомогою пацієнт може управляти візком самостійно. Два маленьких поворотних колеса, розташованих спереду для кращої маневреності. Вдосконалені колеса виготовлені з високоякісного матеріалу, який не залишає слідів на підлозі. Марі легко складається та розкладається, має посилену сталеву раму з максимальним навантаженням 100 кг. При цьому він є найлегшим серед аналогів і складає всього 13,8 кг. Зі сторони асистента є кишеня для зберігання речей. Візок Марі має ручки для асистента з протиковзаючим покриттям. Компанія MED1 бажає вам міцного здоров'я та комфортного користування.